Обсипали одне одного фарбами та донатили на Зе Ес У. одинадцятого серпня до Дня молоді у Борисполі поблизу Олесницького озера відбувся ColorFest. Після жвавої руханки всі учасники відкрили пакетики з фарбами Холі, і враз галявина стала яскравою та барвистою. Це були неймовірні емоції, діляться відвідувачі Колорфесту.
Все супер просто.
Реально дуже круто.
Спочатку людей було, звісно, мало, але потім все хорошо, весело.
Ми вперше на такому заході, але реально дуже круто. Так яскраво.
Ми раді, що в Борисполі хоч щось є.
Да. Да, взагалі це дуже піднімає настрій, ендорфіни такі просто літають тут в повітрі і взагалі дуже крутий захід. Всім раджу.
Супер, все класно. <laughs> Бачите, які ми гарні. Нарешті в Борисполі під час таких тяжких часів є е, щось, що може трохи відволікти від нинішньої події в країні.
Я вважаю, що цей захід організований на підтримку наших військових. Він є неймовірним, тому що ми можемо дарувати дітям щастя. Просто дивлячись на ці посмішки, сміх дітей, ти розумієш, що, напевно, це і є сенс життя. В цьому такому маленькому місті зараз зібралось дуже багато дітей, які правда живуть, яким правда весело. І мені здається, що це неймовірно круто. І я дуже вдячна нашим військовим, організаторам цього, цього заходу за те, що ми маємо можливість це робити, ми маємо можливість жити і радіти життям, не дивлячись на все те, що відбувається наразі в країні, але не тільки радіти і веселитися, а й підтримувати наших військових.
Дитині дуже сподобалось, в принципі, вона любить обкидатися, кидатися один в одного. Ну, ще трішки маленька, як буде старша, думаю, буде їй веселіше. А так все круто, атмосфера прикольна. Ведучі, до речі, теж дівчина дуже сподобалась. Корисно для дітей, взагалі зараз складні часи і потрібно якось розважати дітей, життя йде. Сидіти вдома теж не варіант. А так дітям дуже весело, подобається. Частіше проводьте, хоч кожен тиждень будемо приходити.
Мені дуже сподобалось. І дуже все так райдужно. Ну, блін, класно вообще. Я вже третій раз на Колорфесті і дуже класно, мені подобається.
Окрім розваг, відвідувачі гуртом зробили і добру справу, адже пакетики з фарбами організатори продавали за донат. Організувало ж захід управління молоді та спорту.
Для дітей дуже мало наразі проводиться різноманітних заходів. І один із таких найпопулярніших, які зараз там кочують Європою, це фестиваль фарб Холі. Вони роблять це дуже просто і коштують дуже дешево, але приносять настільки багато радості дітям, що прям дуже сильно хочеться а, придати їм такої якоїсь енергії. І саме через це, з таких от помислів, ми вирішили все-таки зробити фестиваль фарб Холі, обізвали його ColorFest, тому що ну, всі ходять різнокольорові після цього.
І цей фестиваль, відповідно, проводиться не просто так, а тому що ми е, пакетики фарб Холі віддаємо за донат, а донатимо ми на Збройні Сили України.
Наприкінці ж різнокольорового фестивалю сухими після заходу людям не дали піти рятувальники, адже за допомогою пожежного рукава вони влаштували водне шоу. Отож, донатів та продажу фарби організаторам вдалося зібрати на ColorFest шістнадцять тисяч вісімсот сорок гривень на потреби захисників України. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.